Нам дозволили тут трошки побешкетувати і поцарапати стільницю. І давайте глянемо. Кажуть, що буде все хорошо.
Компакт-плита Арпа, керамограніт, кварцит і зараз ще буде акриловий камінь.
Все таке біле, біле. Це компакт-плита.
Так.
Ну, в компакт-плита тут же ж зверху пластик, тому я думаю, він зразу поцарапається.
Ну, зараз дізнаємось. Ну, всі карти відкривати немає сенсу зразу.
Так. Окей.
Правильно?
Це що у нас?
Керамограніт.
Керамограніт, ну, в нього шанси повищі, я думаю. А це що?
Кварцит.
Кварцит. Ну, якщо я буду царапати, точно поцарапаю. А ви взяли якийсь дешевий нож. Не кальоний. Поняли? Запитаю таке провокативне питання, що краще, кераміка чи кварцит?
Кращого матеріалу немає. Є матеріал під потреби, які треба закрити.
І те, і те стільниця.
Ну, у кожного замовника свої потреби. Хто хоче які товщину матеріалу, які він хоче характеристики.
З чого зроблений кварцит? Який в нього склад?
Це кварцевий пісок плюс епоксидна смола.
Він боїться температур.
Частково так.
Скільки можна на нього ставити, щоб він не пожовтів, не почорнів? І...
Дивіться, якщо ми розглядаємо односекундно поставити матеріал, поставити там сковорідку, то в принципі, можливо, ніякий матеріал не встигне зреагувати.
Ага.
Якщо це на якийсь довгий проміжок часу, то при температурі 150 градусів у нас з'являються перші пожовтіння на матеріалі кварцевого.
150 градусів.
Так.
А кераміка? Кераміка, я думаю, ще раз.
На кераміки можна шашлик жарити. Запікається при 1500 градусів, якщо я не помиляюсь, тому, в принципі.
Тобто, очевидно, що кераміка буде до температур.
Ну, якщо ми розглядаємо про температуру.
Добре, а по пошкодженням?
Ну, давайте по пошкодженням ножем зараз перевіримо.
Знаєш, у мене такий настрій щось поцарапать, спалить, поламать, тому давай.
Ну, що, почнемо з акрилового каменя, саме по сильному пошкодженню, глибокому і по середньому.
Нарізаємо картоху.
Ну, картоха це не назову, це більш.
Все, поцарапав.
Да. Тепер більш грубіший.
Де?
Тільки обережно, да.
Ну, на білому взагалі не видно, бо він білий.
Так, компакт-плита.
Але він так само царапає.
Да. Ну все, капець, капець їй, бачиш?
То же саме буде.
Народ, даже не це. Це в нас що? Та на білому ми не побачимо навіть на камеру.
Ну, треба ще тестування, то потім скажете на камеру, що чорні протестували, білі лінії.
Ага.
Все, що тестували, ми можемо з собою забрати.
Ну, єдине, що я бачу різницю, на білому чорні полоски, а на чорному білі полоски. <laughs> Що?
Компакт-плита також є подряпана.
Добре, кварцит давай дивимося.
Кварцит.
Є подрапини. Є, я бачу.
Це малюнок.
Даже камера бачить, дивись, ось все.
Є меламінка.
Все, коротше, кварцу капець.
Давайте, керамограніт у нас залишається.
Давай керамограніт чорний, дивись. Народ, керамограніт. А ну, порадує хоч хтось.
Що?
Це металл остался.
Чим будемо прибирати царапини?
Нічим.
Так і залишаємо.
А меламинка есть?
Нема, напевно. Ну, зараз я дивлюсь. Оп-оп-оп.
Давайте по черзі. Акриловий камінь. Да, ви все вірно проговорили. Тобто, якщо подивитися прямо, то у нас мало помітні на світлому декорі подряпані. Вони є. В акриловому камені вони будуть.
А.
Відновлюються поліруванням. Дуже глибокі вставки.
Є.
Кварцит. Так як кварцит состоїть із кварцевого піску та епоксидної смоли, ми бачимо, що наші подряпини є проривчасті. Це означає, що ми подряпали епоксидну смолу, а кварцевий пісок залишається неподряпаним.
Неушкоджений.
Білий декор, все, в принципі, те ж саме, тільки через те, що білий декор залишаються чорні відбитки, то воно здається, що воно одна лінія, але все одно також проривчасто.
Угу.
Компакт плита Фенікс, я, в принципі, меламінова губка. Ну, в принципі, пальці у мене виконують частично меламінову губку. Тобто мілкі подряпини, дуже поверхностні, можна відновити, так як в составі Фенікса перший шар — це є акрилова смола. Феном можна прогріти навіть звичайним.
Коротше, фена.
Краще використати дійсно, як ви кажете, меламінову губку, обережно прогріти, протерти. В білому декорі все те ж саме, просто через те, що він білий, у нас мало помітні ці подряпини. Компакт плита Арпа. В її состав верхній шар входить меламіновий, це є меламіновий шар. У них немає таких властивостей, як Феніксу якось відновитися.
Ну, тобто це бумага. Меламін — це бумага.
Меламін, да.
Покритий.
Ну, грубо можна так проговорити, але я так не раджу говорити. В принципі, кожен матеріал має використовуватись там, де він має використовуватися.
Погоджуюсь.
Да. І керамограніт, все правильно проговорили, ми бачимо тут металеву стружку. Тобто так просто її не позбутися. Треба використовувати спеціальні очисники, але так як керамограніт має вищий клас прочності, ніж метал, то ми можемо об керамограніт точити ще ножи.
Угу. Все, дякую. Всім лайк.
Будь ласка.
Пока, пока, пока.